Україні потрібно завершити АТО і перейти до нового формату захисту від гібридної війни. Так сказав секретар РНБО Олександр Турчинов в інтерв'ю "Інтерфакс-Україна". За його словами, воєнні дії на Донбасі не припиняються уже 3 роки і за тривалістю та масштабами переросли формат антитерористичної операції. Тож потрібен новий формат, щоб ефективно захистити Україну від російської агресії.
Саме в межах антитерористичної операції почалось звільнення окупованої території України. Ми змогли провести президентські, парламентські і місцеві вибори. І багато інших комплексних задач змогли реалізувати саме в межах антитерористичної операції. В той же час прийшло, скажімо так, прийшла необхідність вийти на новий формат захисту України. Прийшов час не просто визнати окремі райони Луганської і Донецької областей окупованими, а на законодавчому рівні запропонувати основні позиції щодо їх звільнення. Окрім того, необхідна ефективна технологія захисту країни. А для цього, знову ж таки, на законодавчому рівні треба надати президенту право застосовувати збройні сили, інші військові формування проти гібридної агресії, яка стоїть перед нами з боку Російської Федерації.